Ну, я чую, що ми тут останемося з вами, мені здається. Ось така чуйка є в мене. Зараз я закинуся теж. Ох, я красавчик взяв, називається, з небола. Йо-майо. Ладно. Так, сто сімдесят метрів до дропчика. Хто з прицілами, щось вам видно?
Шуршить, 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 прямо перед нами.
То я.
Ні-ні-ні.
Ні?
Ні-ні-ні, біжить. Біжить, біжить.
Ззаді нас! В спині, в спині, на сто. На сто. Ах ти ж собака, ти сутула. Ага, ага, ага.
З чого? Де?
На вісімдесят. До віли, ти вибігаєш прямо на нього.
Мінус, мінус один.
Добре. Добре, добре, я хилюсь. Так. Він мені вибив все майже.
Я маю хілки, тобі треба?
Ні, маю, маю, я шиюсь. Я маю на увазі, що броніка мені вибив.
Угу.
Зараз я в'яжусь. Ну не знаю, чи я йому накидав щось.
Ну, там ми всі йому потрохи накидали.
Ще, ще на, на, на триста двадцять п'ять був ще з пушки. По кому снайпер працює?
Ага. Так, ззаді бот зараз по нам стріляти буде.
Так, Вован, ти туди не рипайсь, бо десь вони там, навірно, кімперять. Ну він голий був цей тип чи ні?
М, Ну так, це, це бомж.
Та ні.
Це був бомж.
Бомж?
Мені треба докинутися.
Ну да, бо він не роз... Це, він мене не розібрав. Докидуйсь, докидуйсь. Так, ну добре, я від... відновився. Але я по факту на дробаша в мене патрів уже нема. Все, менше половини. Так, зараз чекнем магазин скільки. Поч-, поч-, почти повне, розрядим патрони. Так. Угу, цей заряджений магазин.
Так, ну в принципі що, є в когось знебол. Пацки, підкиньте, бляха, якщо маєте.
М, Є зараз.
На, останній.
Ні, ні, я скину, у мене є.
Бо в мене нема, бляха. Доб- Добре, що він мені нічого не вибив. Так, все, хватить.
Можу ще один дати.
Якщо лишній є, то. Якщо лишнього нема, то не давай.
Так, хтось ззаді підходить.
Добрий день, сер. <laughs>
Тут коло дороги щось рухає. А, бот, бля.
Бот, бот, бот.
Так.
Я, я бота чекну.
Добре, що, підходимо по чуть?
А зараз почне стріляти.
Ні?
Але тут є типи. Сюди.
О, може в нього яка нормальна пушка є.
Ні.
Ні?
Ес ка ес така сама, як в мене. Він по білетику йшов.
А ну. А є якісь набої до неї?
М, Та я ес ка ес-ку взяв, да.
Тихо.
Блять.
Де?
Це що за хуйня?
Хто?
Бот чи?
Вот.
Чи єбать він мені зарядив, бля.
Так, давай, ну я візьму СКС-очку в нього.
Підарас.
Можна, да?
Та бери.
А патрони в нього є, зараз ми глянемо.
Да, є, сорок один.
Та я собі шотган заберу.
О,
Он, заберіть титанову пластину.
А во є бейсбол.
я б заберу.
Кому надо. Так, обезбола я візьму, все.
Тут пластину буде брати?
Так, ми так лежим, бляха.
А, я, я хочу. Якщо ти не проти.
Прикольно.
Ей, одна граната і три трупи.
Та тут і гранати не надо, дав легенько в зажимчик і все. Так, що, підходимо до дропчика? Скільки в нас вже? п'ятнадцять минут.
Так, давай.
Ні, я зараз скільки, пару минуток і все. Вже доходим. Ай, мала мені піздюлей дає.
Правильно робить.
Опа, сліпуху хтось кинув. Це не ви?
Ні.
Ні.
Я ж кажу, а, чув, чув, на пошті
Ви не, ви не чули?
Чого?
хтось є.
На двісті вісімдесят.
Дропчик, походу, лутаний. Дропчик, походу, лутаний.
Ну.
Я не бачу нікого.
Що робим? Що робим?
Да, лутаний. Та що?
На вихід?
Давай, да. Так а що? Який ще варіант?
Мгм, Я би так підійшов би, глянув би, що ще там є, знаєш, таку душенька така у мене, бляха.
Там.
Кр- Криєш мене?
Жа- Жадність.
Да.
Ну, пацани, тут гіпсова на тридцять к статуя лежить. Хто там що хотів, чи у кого місце є.
Так, що в мене по, по бейсболу? Зараз я закинусь. Вован, чекаєш, да?
Ну, я туди, по сторонах дивлюсь, да, як добре.
Завалять, то завалять. Ой, чую, завалять мене. Так, залутаний, ну зараз глянем. Медицина, вода. Підшиви одноразові, це жесть. <laughs>
По мені.
Наш. Десь бот біля мене, глянеш?
Да, бач.
Бачиш що?
Щас на тебе біжить, ну, повз тебе щас пробіжить. Зліва від тебе, якщо ти до мене спиною.
Угу.
Його хтось збив.
Його хтось вбив?
Да, його хтось вбив. В упорі. У мене стаміна.
Тобі видно?
Хто вбив? Ні.
Граната. Є ігрок. Все, жопа мені.
Де?
Я не знаю, він мені гранату кинув.
Він за, короче,
Від комбайна вроді стріляють.
Ще одна. Ой, добив. Все, гранату забрав мене, йо-моє.